Всім доброго ранку. Ну, вже не дуже такий ранок. Так, треба викопати нам картопельку. Цю, що ми садили дуже ранньої весни. Так як була посуха, ми її зовсім не поливали. Вона вже зовсім посохла, нащо має пектися. Тут у нас небагато, ми її рили їсти. Так що нам її сьогодні треба вирити. Така в нас, така вона в нас є різня. Ну, непогано. Ще в нас є кусок на другому городі. А та садилася пізніше, то й копати її будемо трошки пізніше. Я щось думала, думала і пішла, повизбирувала яблука, вони дрібнесенькі, ніхто не хоче гратися з ними. Но я оце програлася. Взяла, перекришила їх. Тут була повна каструля, вже вварилося половину. Тут ще тільки вариться. Провару, перетру і звару повідло. Нащо мають пропадати. Наташа десь пішла до мами. Мами сьогодні день народження. Так що привітають її, повечеряють і прийдуть додому. На дворі спека. Сьогодні, ну, на 2 градуси, мабуть, холодніше. То було 40 вчора у цей час, зараз 37-38. Так, яблучка я вже зварила. Зараз через сито перетру їх. Мені Анжела ситечко таке купила якраз на каструльку. Дуже зручне. Так.
Так. Так, получилося в мене 6 літрів. Так що завтра зранку довару, тому що зараз виключать світло і по всій роботі. Всім на добраніч, тихої всім ночі.